Чоловіка притисло дошками на фірмі «Мадот», що у Луцьку. У центрі екстреної медичної допомоги нам повідомили, 21-річного потерпілого госпіталізували до лікарні з політравмою.
Може, воно не працює? О, оце тут магазин. Мірик. По-моєму.
Надійшло звернення, що в Луцьку, де знаходиться фірма «Мадот», на людину впало, безпосередньо впали доски, як спочатку викликали. При приїзді бригади хлопці вже потім разом з ДСНС, тому що придавили і говорилося, що неможливо ті доски підняти, то з працівниками ДСНС, відповідно, хлопець був витягнутий, надана допомога з діагнозом політравми доставлено в міську клінічну лікарню.
Працівники екстреної медичної допомоги повідомили, виклик був на вулицю Клима Савура. Втім, ворота на територію фірми були зачинені, а і представник, з яким ми спілкувалися телефоном, повідомив, що про цей інцидент ні сном, ні духом.
Це фірма «Мадот», так?
Так.
Скажіть, будь ласка, це телекомпанія «Аверс». Ми до вас приїхали зараз тут на Клима Савури. Хотіли би розпитати, недавно у вас травмувався працівник, 21-річний чоловік. Чи могли б ви нам прокоментувати цю ситуацію?
Ну, ви дзвоните на офіс, то я вам нічого не можу сказати.
Ну, а ви хто?
Я не в курсі якихось щось чого.